Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Гормони щастя. Як привчити мозок виробляти серотонін, дофамін, ендорфін та окситоцин». Автор Лоретта Граціано Бройнінг. Наш мозок – лабораторія щастя. Від чого відчуття щастя? Наукова відповідь на це запитання може вас здивувати. Рівень щастя – питання балансу п'яти основних гормонів, які виробляють лімбічну систему головного мозку. Саме вони формують наші звички та ставлення до світу. Цей механізм дістався нам від далеких предків, і хоча іноді він здається застарілим і недосконалим, ми маємо бути вдячними за те, що він забезпечив виживання нашого виду взагалі та наших конкретних прапрапрапрадідів зокрема. А також за те, що в наших силах адаптувати свій давній мозок до сучасних реалій і зробити своє життя щасливішим у самому прямому та практичному значенні слова. Лоретта Граціано Бройнінг у своїй чудовій книзі розповідає, як формуються звички та шаблонні реакції, вчить розрізняти коливання настрою, пов'язані з роботою лімбічної системи мозку, пояснює, чим продиктовані підсвідомі прагнення та страхи. Ця книга є ефективним інструментом для розуміння себе, для тонкого і точного налаштування мозку. Вона дає нам владу над нашою особистою лабораторією щастя і допомагає виробити звички, які принесуть багато справжнього задоволення, яке не залежить від коливань моди, громадської думки та навіть добробуту. Крім того, навчившись усвідомлювати, коли нашою поведінкою та настроєм керують гормони, ми можемо сильно знизити рівень свого повсякденного стресу. Але, як і у разі будь-яких звичок, які ми намагаємося сформувати, тут діють деякі правила. Налаштування нейронних зв'язків – глибоко індивідуальна робота, яку можемо зробити тільки ми самі і більше ніхто. Створенням та зміцненням нейронних зв'язків потрібно займатися безперервно протягом сорока п'яти днів, але це не забирає багато часу. Спочатку доводиться докласти зусиль і виявити терпіння, тому що результати стануть видно не відразу. Однак винагорода, яку можна отримати, попрацювавши хоча б над одним із гормонів щастя, буде такою, що з цим інструментом вже більше ніколи не захочеться розлучатися. В одному з відгуків на книгу йдеться, що гормони щастя можуть замінити всі посібники з самовдосконалення, а заодно психолога, психотерапевта та тренера з особистого розвитку. Немає гарантії, що це справді так, але абсолютно точно, завдяки цій книзі можна навчитися чудово керувати своїми емоціями та ефективно освоювати будь-які нові корисні звички. Знайомтесь, гормони щастя. Мозок, який ми успадкували від далеких предків, сконцентрований на задачі виживання. Він невпинно сканує простір у пошуку потенційних загроз, навіть коли первинні потреби – безпека, їжа та тепло – задоволені. Налаштування нашої особистої сигнальної системи, яка розпізнає, що добре і погано для нас, в основному закінчується до віку семи років.
Біохімія цих процесів однакова у всіх людей, але нейронні зв'язки, отже, готовність певним чином реагувати на той самий подразник – справа індивідуальна. У дорослому житті неможливо обходитися лише нейронними зв'язками, які були створені в дитинстві. Знаючи особливості функціонування гормонів щастя та механізми формування накатаних рейок для наших дій, ми можемо свідомо налаштувати свій мозок на корисні для нас реакції. Відчуття щастя створюється під дією чотирьох гормонів – дофаміну, ендорфіну, окситоцину та серотоніну. Гормони працюють без слів, тому швидше за все ми відчуваємо усі ці приємні емоції, не даючи їм назв. Але трапляється, що сигнали лімбічної системи сприймаються як внутрішній голос. Лімбічна система визначає, значає ядро нашої особистості та спонукає нас до дії. Як працюють гормони щастя Habits of a Happy Brain Таблика? Як працює фабрика гормонів? Вироблення гормонів щастя починається, коли ми встаємо на вірний з погляду лімбічної системи шлях і спонукає нас діяти в цьому напрямку. За підтримки гормонів ми досягаємо комфорту, і в мозку формується позитивний нейронний зв'язок. Паралельно відбувається вироблення гормону стресу – кортизолу. Він не зупиняється ні на хвилину, поки людина жива. Якщо ми відчуваємо біль або відчуваємо загрозу, кортизол змушує мозок аналізувати попередні миті, і в мозку створюється негативний нейронний ланцюжок, що сигналізує про небезпеку. Щоб програма виживання завжди залишалася активною, викиди гормонів щастя у кров короткочасні. Досягши результату, ми відчуваємо приплив сил і гарного настрою. Але це радісне почуття швидко тьмяніє під дією гормонів стресу. Лімбічна система спонукає нас робити нові та нові кроки, щоб знову відчути піднесення та щастя. Чим ми відрізняємося від тварин? У мозку рептилій практично немає вільних нейронів, які можуть створювати нові зв'язки, тому їхня життєдіяльність повністю контролюється давніми структурами мозку. Ссавці мають у своєму розпорядженні більш досконалий мозок, тому вони краще рептилій пристосовуються до навколишнього середовища. Мозок людини включає анатомічну надбудову над мозком рептилій і ссавців, сильно розвинену кору, в якій створюються нові нейронні зв'язки і формуються складні поведінкові патерни. Тварини приймають найважливіші рішення для їх виживання, спираючись на сигнали лімбічної системи. Вони активні, коли дія веде до комфорту, і пасивні, якщо відчувають дискомфорт. У людини в справу може вступати кора головного мозку, яка, проаналізувавши сьогодення, минуле та можливе майбутнє, здатна заблокувати сигнали лімбічної системи та діслати їй альтернативні вказівки. Чим примітивніший мозок, тим більше пристосованими народжуються дитинчата. Новонародженій ящірці достатньо вилупитися з яйця, і вона вже веде себе як доросла особина.
Людина платить за більш досконалий мозок безпорадністю своїх новонароджених. На створення нейронних зв'язків ідуть роки, зате кожен малюк пристосовується саме до того середовища, в якому народився, навчається у попередніх поколінь і вже в юному віці спирається на їхній досвід. Батьківська поведінка дорослих людей диктується активністю гормонів щастя. Ми відчуваємо позитивні емоції під час вирощування потомства, тому що передаємо дітям свій генетичний матеріал. Нейронні стежки та магістралі. Нейронні зв'язки формуються під впливом особистого досвіду та під час навчання. Побачивши, як мати пожвавлюється, побачивши ягідну галявину, дитина завдяки дзеркальним нейронам відчуває приплив щастя і фіксує як позитивний не тільки образ солодкої ягоди, а й дії щодо її збирання. Найбільш активно цей процес відбувається до двох років. До семи років він практично згасає. Другий і останній сплеск відбувається в період статевого дозрівання та пошуку статевого партнера. Потім активне утворення нових нейронних зв'язків припиняється. З роками нейрони, які найчастіше використовуються, покриваються мієліном, особливою речовиною, яка додатково посилює їх дію. Ваші очікування від реальності, по суті, такі ж нейронні зв'язки, які активуються, коли ви подумки готуєтеся до того чи іншого розвитку подій. На них також впливають ваш попередній досвід і гормони. Чим частіше використовується той самий сценарій, тим міцнішим стає нейронний зв'язок. З вузької стежки вона перетворюється на магістраль. Використовуючи магістралі, мозок захищається від надмірної інформації, яка буквально захльостує сучасну людину. Однак напрацьовані нейронні зв'язки, які були корисні в дитинстві, іноді стають неефективними, а деякі навіть завдають відчутної шкоди. Якщо ми звикли на кожен стрес реагувати курінням чи поїданням солодощів, ми потрапляємо у замкнене коло. Порочна звичка створює стрес, і щоб заглушити його, ми знову йдемо курити чи тягнемося за пончиком. Створення нових та нових нейронних зв'язків – вірний шлях до підвищення секреції гормонів щастя. Кожен з нас може керувати своїм мозком та своєю лімбічною системою. Ніхто не може змінити роботу мозку іншої людини. Нові нейронні зв'язки – це приватна територія, і створювати їх можна тільки самому. Навчившись керувати своїм мозком, ми зможемо навчити цього дітей. Еволюція нейромедіаторів. Сучасна людина позбавлена безлічі небезпек, яким наражалися його предки. Але натренований на пошук небезпеки мозок трактує будь-які неприємності як загрозу виживанню. Ми можемо відчувати стрес через відсутність місця на парковці, невдалий виступ на нараді чи навіть непорядок у зачісці. Вироблення кортизолу – необхідне виживання. Негативних емоцій не можна уникнути.
Важливо навчитися правильно оцінювати їхні джерела та не шукати нових і нових підтверджень своїх страхів. Кортизол допомагає нам наблизитися до небезпеки, зібрати найповнішу інформацію про неї та спробувати нові варіанти дій, але попередить, коли подальший поступ стає надто ризикованим. Усвідомлення загроз, які стоять нашому шляху, допомагає вихованню характеру. Безпека та стреси у групах. В оточенні родичів ссавці почуваються комфортніше, ніж на самоті. У тваринному світі ссавці залишають групи лише передачі генетичного матеріалу, створення власних сімей. Однак перебування у групі теж пов'язане зі стресами, зокрема з відстоюванням своїх позицій в ієрархії. Люди відчуття свого місця у колективі виникає інтуїтивно і легко перебудовується під впливом обставин. Як ви вже здогадалися, у цьому також відіграють роль гормони. Серотонін стимулює нас прагнути першому плані, але постійно бути першим неможливо. Коли ми почуваємося слабшими за суперника, виділяється кортизол, який змушує відмовитися від суперництва. Іноді нам доводиться поступатися лідерством там, де ми свідомо слабші, і знаходити задоволення в скромній позиції зі зниженою відповідальністю. Соціальний статус залежить безпосередньо від матеріального становища. Бідний вчитель може насолоджуватися почуттям власної значущості, тоді як успішний бізнесмен почувається неповноцінним через третє або четверте місце в рейтингу багатіїв. Коливання серотоніну особливо сильні, якщо йдеться не про вас особисто, а про ваших дітей. Їхні соціальні успіхи та невдачі сприймаються набагато гостріше, ніж власні. Дофамін допомагає оцінити рівень витрат та винагороди, щоб не витрачати сили на надто виснажливу боротьбу за ресурси. Ендорфін полегшує фізичні страждання, але не рятує від болю, пов'язаного із соціальною взаємодією. Соціальний біль є платою за почуття безпеки, яке дарує належність до будь-якої групи. Трохи про кохання. Передача генів потомству – основне завдання, яку налаштований людський мозок. Гормони беруть участь у її вирішенні, допомагаючи вибрати і досягти бажаного партнера, а потім виростити та виховати потомство. Чоловічі та жіночі стратегії передачі генів принципово різні. Самка, яка народжує непристосованих до самостійного життя дитинчат, витрачає багато сил на догляд та захист, тому що загибель кожного з працею вирощеного малюка означає обнулення кількох років її фертильності. Самці, щоб найефективніше передати гени, шукають можливості запліднити максимальну кількість самок. Гормони беруть участь у багатьох діях, пов'язаних із розмноженням та вихованням потомства. Дофамін допомагає вибрати привабливий об'єкт передачі генів і домагатися його прихильності. Окситоцин викидається в кров від дотиків та обіймів і породжує короткочасний сплеск відчуття близькості після оргазму. Він же синтезується, коли ми отримуємо моральну підтримку і піклуємося про дітей, неважливо рідних чи чужих.
і спонукає створювати путі довіри у нових групах. Серотонін спонукає підвищувати свій соціальний статус, щоб мати доступ до більшої кількості партнерів, яким можна передати гени. Ендорфін допомагає миритися зі складними відносинами з партнером. Він виробляється і коли ми сміємось, і коли плачемо. Гормон стресу кортизол відповідає за дискомфорт. Якщо об'єкт кохання втрачено, він допомагає переналаштувати думки про колишнього партнера на негативні та почати шукати новий об'єкт для передачі генів. Кохання, яке відкриває шлях передачі генів, дає людині небувале почуття задоволення. На противагу цьому поведінка одинаку, що не сприяє передачі генів, розцінюється лімбічною системою як небезпечна і викликає у людини відчутний дискомфорт. Вправи для розуміння нейронних зв'язків. Нейронні зв'язки глибоко індивідуальні, тому що формуються на основі індивідуального досвіду. Один і той самий запах або звук в одних людей може асоціюватися із задоволенням, а в інших – з небезпекою. Поспостерігайте і запишіть, в яких обставинах ви і оточуючі відчуваєте приплив емоцій, пов'язаний з дією одного з гормонів. Дофамін – підйом, пов'язаний з передчуттям винагороди, вгамування ваших потреб, раптового подарунка. Ендорфін – задоволення від підвищеного фізичного навантаження, від тривалого щирого сміху чи плачу, природна анестезія при отриманні травми. Окситоцин – відчуття комфорту в суспільстві людини або групи, якій ви довіряєте, при дотику та прояві підтримки та захисту. Серотонін – задоволення від сигналів про вашу цінність і соціальну значущість, а також роздратування від думок, що хтось у вашому оточенні досяг успіху. Кортизол. Постарайтеся відокремити свої дитячі страхи від тих, якими ви придбали в юності та зрілому віці, і від тих, які нав'язані вашим оточенням. Перебудовуємо нейронні зв'язки. Щоб навчитися керувати своїм мозком, треба навчитися свідомо відзначати емоційні коливання, зумовлені рівнем гормонів щастя. Спробуйте відзначати та аналізувати наступні моменти. Очікування. Проаналізуйте, у яких ситуаціях ви очікували великої винагороди, розчарування та отримали не отримали очікуване. Потім попрацюйте над дрібними очікуваннями. Вам потрібно навчитися помічати їх у повсякденності. два. Дофамін. Навчитися відстежувати, як приїдається вам бажана винагорода, смачна їжа, старий жарт, суспільство певної людини і так далі. три. Ендорфін. Ейфорія, яка охоплює вас після першого тренування, не повторюється, коли ви знову приходите до фітнес-залу. Голодування дає сплеск ендорфіну, але тільки ви з'їдаєте шматочок, відчуття підйому зникає. Улюблений жарт уже не здається таким смішним, як раніше. Візьміть на замітку, як ви почуваєтеся в ситуації підйому та спаду ендорфіну.
чотири. Окситоцин. Відчуття довіри до оточуючих вагається, щоб ви могли повернутися до реальності і перевірити, чи ситуація ситуація безпечна. Спостерігайте за своїми емоційними підйомами, коли вам добре в колі друзів, і спадами, коли весь світ здається зрадливим, а рівень довіри навіть до близьких різко знижується. Ці коливання природні і необхідні, щоб ви могли розрізняти хороші і погані групи. п'ять. Серотонін. Позиція в соціумі змінюється щомиті. В одну мить ви почуваєтеся шановним і цінним членом суспільства, але дізнаєтеся, що хтось досяг більшого успіху, і настрій впав. Прийміть за даність. Постійний приплив серотоніну забезпечити практично неможливо, але зміцнити впевненість та самоповагу цілком. Дискомфорт неминучий, але це не страшно. Перебудувати нейронні шляхи можливо у будь-якому віці, але не можна сказати, що це просте завдання. В основі цього мистецтва лежить уміння перемикатися. Фактично йдеться про керування електричними імпульсами, що відбуваються у вашому мозку. Наберіться терпіння. Будьте готові пережити сплески кортизолу і свідомо, неухильно та послідовно протягом сорока п'яти днів розвивати нові нейронні зв'язки. Не бійтеся дискомфорту. Коли ви починаєте робити те, чого раніше не робили, дискомфорт є неминучим. Ви вже вмієте розпізнавати свої емоційні коливання та розрізняти реальні та уявні погрози. Якщо реальної загрози немає, а ви відчуваєте необхідність терміново щось зробити, не робіть нічого. Не здавайтесь. Труднощі не повинні збити вас зі шляху. Спочатку нові винагороди вас не радуватимуть так, як звичні. Обсипаний цукровою пудрою пончик якийсь час здаватиметься смачнішим за свіжу хрустку моркву. Дайте мозку час. Допоможіть йому, і через півтора місяці ви вже зможете насолоджуватися результатами розвитку нових нейронних зв'язків. Гормони щастя у вашому мозку будуть вироблятися у відповідь на ті дії, які ви вибрали самі. Приводів для радості буде більше і більше. Але пам'ятайте, якщо ви зірвалися і використовували старий нейронний зв'язок, відлік сорок п'ять днів починається заново. Підготовка до тренувань. Виберіть щось одне. Вироблення нових нейронних зв'язків – непроста справа, тому спершу зосередьтеся на якомусь одному напрямку. Відчувши успіх, ви легше впораєтеся з новими завданнями з управління гормонами щастя. Зосередьтеся на собі. Можливо, ви захочете використати позитивний приклад людини, яка справляється з тими чи іншими завданнями, так, як мрієте робити ви. Але не зациклюйтесь на чужому житті. Вам потрібна вся ваша енергія, тому що ніхто, крім вас, не зможе змусити ваш мозок працювати по-новому.
Ви можете освоїти ці прийоми і потім вчити їм, але зробити цю роботу замість іншої людини неможливо, адже нейронні зв'язки формуються лише особисто. Заправте баки. Щоб у вас вистачало енергії на впровадження нових звичок, постарайтеся працювати над ними вранці, нагороджуйте себе чимось приємним за кожне зусилля з тренування мозку, добре харчуйтеся, більше рухайтеся та висипайтеся. Не завищуйте очікування, просто розвивайте нові нейронні шляхи протягом сорока п'яти днів. Не вимагайте від себе взірцевих результатів. Нобелівська премія за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік з економіки була присуджена Герберту Саймону за математичний доказ того, що задоволеність мінімумом краща, ніж прагнення максималізму. Знаходьте задоволення в тому, що ви розширюєте свій інструментарій щастя. Візуалізуйте. Ви не зможете на власні очі побачити ваші нові чудові нейронні ланцюжки, але ви можете із задоволенням уявляти, як вони працюватимуть, і знаходити в цьому натхнення у кожний із сорока п'яти днів ваших тренувань. Поїхали! А тепер подивіться, що ви можете робити для підвищення вироблення кожного з чотирьох гормонів щастя. Дофамін. Зауважте маленькі перемоги. Розділяйте велику роботу на частини і радійте закінченню кожного етапу. Сміливо беріться за неприємні справи та приділяйте їм десять-п'ятнадцять хвилин щодня. Подумки плескайте себе по плечу за ці кроки до успіху. Влаштовуйте маленькі свята, коригуйте планку. Протягом сорока п'яти днів проаналізуйте, на яких напрямках ви чекаєте від себе дуже багато, а на яких, навпаки, поставили надто дрібні цілі. Відкоригуйте очікування. Позитивні нейронні зв'язки формуються там, де заради мети доводиться постаратися, але не знемагати. Шукайте нові враження, спробуйте щось колекціонувати, плануйте подорожі і подорожуйте, відвідуйте музеї та галереї, милуйтеся асортиментом магазинів, що постійно оновлюються, помічайте нові деталі на звичних маршрутах. Ендорфін – смійтеся, тільки щиро. Вибирайте анекдоти, фільми та гумористичні шоу на свій смак і не орієнтуйтеся на інших. Протягом сорока п'яти днів смійтеся щодня. Плачте. Не треба робити цього спеціально, але дозвольте собі плакати, якщо у вас виникне це бажання будь-коли протягом цих сорока п'яти днів. Урізноманітнюйте навантаження. Ключ до вироблення ендорфіну – чергування різних навантажень. Почніть займатися, якщо ніколи не тренувалися. Пробуйте новий вид спорту, якщо ви звикли займатися чимось одним. Намагайтеся задіяти всі групи м'язів. Не лякайтеся, що спочатку у вас немає звичної спритності. Ви тренуєте гормони радості, а не лише м'язи. Ідеї для ендорфінової гімнастики – вправи на розтяжку, тайцзі та цигун.
Окситоцин. Спілкуйтесь без ризику. Спілкування з людьми, які не дуже близькі вам, листування в соціальних мережах і навіть час, проведений з домашнім вихованцем, викликають припливи окситоцину. Таке спілкування не зобов'язує багато і майже несе ризиків, а радості стає більше. Зближуйтесь поступово. Потроху налагоджуйте зв'язки з тими, з ким утруднене спілкування, наприклад, з непривітним сусідом. Почніть вітатись, потім заговоріть про погоду. Ви не можете передбачити, чи буде за цим справжня довіра і дружба, але точно зміцните свою впевненість у соціальних навичках. Тримайте обіцянки. Щоб відчути себе людиною, якій довіряють, протягом сорока п'яти днів виконуйте навіть найдрібніші та найнесуттєвіші обіцянки, які ви дали оточуючим. Придивіться до оточуючих. У вас є сорок п'ять днів, щоб подивитися на оточуючих вас з точки зору того, хто з них міг би стати вашим співрозмовником, приятелем і навіть другом. Жодних гарантій немає, але збираючи інформацію та оцінюючи людей так, ви реально підвищите рівень окситоцину та зміцните свою впевненість. Освойте масаж. Можна закінчити курси масажу або запропонувати регулярні сеанси своєму партнеру. Але навіть якщо ви просто почнете робити самомасаж, окситоцин не забариться. Серотонін. Попросіть похвали. Зверніть увагу оточуючих свої досягнення, хай вони вас похвалять. Це спрацьовує не завжди, але частіше, ніж ви можете собі уявити. Через сорок п'ять днів вас навіть не бентежать невдачі. Ви знатимете, що громадське визнання вам доступне. Пишайтеся собою, відзначайте свої успіхи та досягнення. Хваліть себе за них, дозвольте собі пишатися тим, що ви вмієте, знаєте, чого прагнете. Відмовтеся від переживань про статус. Мозок все одно буде щомиті порівнювати вас з оточуючими, так вже ми влаштовані. Але за сорок п'ять днів ви можете звикнути до простої думки. Свої плюси є і в домінуючому, і підлеглому становищі. Страждати від зміни статусу чи ні, вирішуєте лише ви. Насолоджуйтесь впливом. Щоб впливати на людей, не потрібно нав'язувати їм свою думку та волю. Просто будьте добрі та уважні до них, і ви побачите, як ваша цінність у їхніх очах зростає. сорок п'ять днів шукайте та знаходите підтвердження своєї соціальної значущості. Перестаньте контролювати. Щоб бути щасливим, навіть коли ви не повністю володієте ситуацією, навчітеся випускати з-під контролю важливі для вас сфери. Скасуйте чіткий розклад справ на вихідні. Прокиньтеся не по будильнику. Скажіть собі, що робитимете якусь справу, поки не зробите. Ваша мета – навчитися почуватися добре, навіть якщо ви не можете контролювати все, що відбувається. десять найкращих ідей на одній сторінці.
Сучасна людина живе з мозком, що дістався йому від далеких предків. Ми розвиваємося і прогресуємо, але в основі наших устремлінь лежать ті ж давні механізми, які забезпечили виживання нашого виду. два. Лімбічна система управляє виробленням гормонів щастя – дофаміну, окситоцину, серотоніну та ендорфіну, а також гормону стресу кортизолу, і дає команду до дій, заснованих на інстинктах. Підкоряючись стародавнім програмам поведінки, ми підсвідомо тягнемося до жирнішої та солодшої їжі, прагнемо сховатися від небезпеки у колі близьких, виробляємо на світ дітей і нервуємо, коли бачимо чужий успіх. Три. Гормони щастя допомагають мозку створити нейронні шляхи, маршрути взаємодії клітин, які полегшують обробку інформації. Вже до семи років у дитини формуються звичні реакції безліч стимулів. Ці нейронні шляхи служать нам усе життя. Другий і останній передбачений природою сплеск формування нейронних шляхів посідає період статевого дозрівання і пошуку пари. Чотири. Карта нейронних шляхів індивідуальна. Вона формується на основі особистого досвіду, що включає і задоволення та стреси. Чим частіше ви видаєте певну реакцію на ту чи іншу подію, тим міцнішим стає нейронний шлях. П'ять. Наявні у нас нейронні шляхи далеко не завжди допомагають ефективно діяти і перебувати в хорошому настрої. Шкідливі звички, неприємні для оточуючих шаблони поведінки та неадекватні реакції – це також нейронні шляхи. Привчити мозок виконувати закладені в нього програми неможливо. Але знаючи, як працюють гормони щастя, можна в будь-якому віці навчитися створювати та зміцнювати нові та нові нейронні шляхи. Це вірний інструмент для підвищення якості життя та соціальної взаємодії. сім. На формування нових нейронних шляхів йде сорок п'ять днів. Протягом цього часу потрібно щодня робити конкретні дії щодо стимулювання вироблення того чи іншого гормону щастя, на ваш вибір. вісім. Створюючи нові нейронні зв'язки, людина спочатку відчуває дискомфорт. Винагороди у вигляді вироблення гормонів щастя будуть не відразу. Якщо ви припинитеся хоча б на день, відлік сорок п'ять днів доведеться почати заново. Але якщо ви досягнете успіху хоча б раз, ви не відмовитеся від цього інструменту вже ніколи. дев'ять. Управління гормонами щастя – одна з найкорисніших навичок, які можна отримати в житті. Він відкриє вам шлях до освоєння будь-яких корисних навичок. десять. Головні правила управління гормонами щастя. Ви повинні це робити самі. Ви можете це робити тільки для себе. Ви можете це зробити. Дякую за увагу. Чекаю на вас у наступному відео.